Всім привіт, друзі! Всі ми любимо солоденьке. Сьогодні розпаковочка ось такої солодкої хатинки від компанії Рошен. Ніяка не реклама, просто придбали, тому що була акція тільки заради цікавості. Так коштує сто тридцять гривень, по акції в А Т Б вісімдесят чотири гривні. Давайте подивимось, оп, що у нас там є, який набір цукерок. Ось такий у нас є набір цукерок, Candy Nut, вафельна, до речі, дві їх. Ось такі два крока, це також із арахісом, здається. Два червоних мака. Дві ось такі цукерки на паличці, слівки-лінівки, одна штучка, ще один Candy Nut, такі дві галаретки, якось так вони називаються, два таких коко, подобаються вони нам, ось такі дві Milky Splash, дві ромашки і дві бджілки. Ось такий набір цукерок вагою двісті сімдесят чотири грами ви отримаєте за вісімдесят чотири гривні, якщо зараз по акції в А Т Б. Сама коробочка виглядає досить цікаво, ну, звичайно, друзі, на свою ціну. Але прикольно в тому, що вона заново збирається. Тобто ви не просто її розірвали, а заново ось так зібрали. Ось така ця коробочка.